Доброго дня, тридцяте липня достигає сорт ожини, як небеса можуть почекати. Це вважається один з самих кращих сортів. З запізненням іде, цей рік у мене взагалі ожина. Пізно розкрив її, і достигання от на дві-три неділі запізнюється. От кілька достигло, зараз спробую. Да, дійсно, кислинки немає. Сорт просто шикарний. Шикарний сорт. Це сигналки. Ягода була в тіні, то з кислинкою. Але огляд буде по моєму улюбленому сорту, це сорт Апачі. Не знаю, чого його в інтернеті так обходять якось стороною. Це дуже хороший пристойний сорт, урожайний, ягоди крупні, смачні, смак ну просто шикарний. Я рідко бачу, зустрічаю в асортименті на різних інтернет-магазинах. Чогось його не дуже. Це старий американський сорт. До речі, тут в мене Фуджі. І тут така проблема, приходжу вчора. Ну от, дивлюся. О, гілка з плодами. От. Це де, в деякій мірі і моя вина, коли сажав, виписував, то вже він був неправильно сформований, гілка була з гострим кутом, треба було взагалі обрізати або на сучок заміщення. Я так залишив, і от якщо вирощувати дерева та ще на такому подвої, тут в мене полукарлик, то це призводить до того, що гілки під навантаженням починають відчахатися. Тому це треба не допускати. Тут я вже, от, я вже зверху, бачимо, вже прищепку ставив. І я вже впевнений, яке б навантаження не було, він просто схилиться і нормально все буде. Ну, от кожен раз приходжу в сад і кожен раз е, якісь проблеми. Але це ніщо порівняно з тим, що зараз відбувається в країні, і люди там все втрачають. То це взагалі ніщо. Ну а в огляд вже перейду до сорту Апачі. От такі, от такі ягоди, ну, прямо не ягоди, от як сливи. Цей рік сорт порадував. Вже треба збирати, бо вже на сонці починає пектися. Я вже бачу багато попечених плодів. Я кажу плодів. <laughs> Дивлюся на розмір. На розмір. І значить це сливи. Да, багато от на сонці печеться. Попечених ягод, це не болячка, це просто попеклося. Треба вже збирати врожай.
Я тут не роблю відводки, це сорт лише для мене. Я тут, ну, ще родичів гощаю. Думав вино робити, як багато урожай буде, то може вино з нього зроблю. Вино буду робити з інших сортів ожини. Зараз подивимося вага. Так. десять і дев'ять, одинадцять. Фактично. десять і чотири. Це пристойно. дев'ять і сім, десять грам для ожини це, це нормально. Хоча чачанська мета там і до п'ятнадцяти доходила. десять і чотири. Пристойно. Щас подивимося, який смак цей рік. Соковита. Кислинки немає. Дуже гармонійний смак. Щоб дуже солодкий не сказав. Але чим мені подобається саме Апачі, що от є тут якийсь аромат, смак такий, от винний. Винний смак і дуже приємного смаку. Цей сорт важко відлічити від інших сортів. Скажімо, трошки неправильно сказав. Якраз навпаки, цей сорт легко відлічити від інших сортів за свій смак, аромат. І я завжди, от, коли саме цей сорт куштую, ну, насолоджуюся ароматом, смаком. Тому радив би б, хто хоче саме ожину саджати, от, звернути на цей сорт. Є ще багато пристойних сортів, і в мене ще буде там огляди по бжезіні. Подивлюся, як там вона вродила тройній короні. Це в кожному саду, хто займається ожиною, цей сорт повинен бути. Але Апачі це для мене, ну, це сорт поки що один, номер один.